Ось ці фото нині переглядала уся Україна. 215 українських військових звільнили з російського полону. Серед них 108 захисників «Азовсталі». На те, що її чоловік, азовець, теж буде звільнений, до останнього сподівалася й лучанка, вчителька у 10-й луцькій школі Світлана Теплякова.
Виходить повідомлення якесь, що відбувся обмін, відразу все всередині перевертається. Відразу стараєшся скрізь знайти своє прізвище. Ну, дані про чоловіка, що раптом він в цьому списку на обміні.
Її чоловік в Азові з 2015 року, з початком повномасштабного вторгнення і до того, як потрапив у полон, захищав Маріуполь.
Особисто я востаннє говорила 16 червня. Це, ну, що от він мені телефонував, і я саме з ним говорила. А 11 липня він мені не міг додзвонитися, він передзвонив до старшої доньки. І це фактично крайня вже така розмова була по телефону.
Каже, що розмови тривали до хвилини. Кілька тижнів той міг не виходити на зв'язок. До того, що опиниться в полоні, Світлану готував.
Насправді чоловік мене готував до цього, він не говорив прямо, що ми будемо виходити, нас будуть виводити. Він просто натякав, що буде такий час, що я, можливо, пропаду на пару місяців. Мене, звичайно, це лякало.
За тою інформацією, що нині володіє жінка, її чоловік нині перебуває в Донецькому СІЗО. Фото його Світлана не показує, боїться, що після її інтерв'ю йому можуть нашкодити. Каже, що стукає в усі двері, аби і її чоловік опинився на волі. Бере участь в усіх акціях, звертається до депутатів на чергових сесіях і, головне, вірить, що її дві доньки ще побачать батька.
Ми віримо, ми надіємось, ми молимось, ми чекаємо, тому що хлопці там зовсім нічого не знають. Вони не знають, яка ситуація тут. Вони навіть не знають, який день, коли ми з ним спілкувалися. У мене 15 червня було день народження, а 16 червня він зателефонував, він навіть нічого не говорив. І я його питаю, ти мені нічого не хочеш сказати? А він каже, який сьогодні день? В них забрали всі документи, в них навіть годинника, де показано дату було, в нього не було нічого з собою.
Нині жінка тішиться за тих, кого вдалося обміняти. Переконана, що керівники батальйону та ті, хто нині опинився на волі, всіляко добиватимуться обміну своїх побратимів. Бо досі в полоні перебуває понад 2300 захисників «Азовсталі». Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.